Продовжимо таким матеріалом. Розміновувати та повторно використовувати проти ворога. Прикордонники розповіли, як працює їх інженерний підрозділ. Ворожі FPV-дрони військові переналаштовують та відправляють назад до ворога. Ворожі боєприпаси, які не здетонували, використовуються під час створення нових окопів. На озброєнні у прикордонників також є робот-дрон. Він дистанційно розміновує та мінує територію та погреби, а також евакуйовує поранених.
Прикордонна комендатура займається облаштуванням позицій для підрозділів загону, розмінуванням місцевості та замінуванням переднього краю також. Інженерно-саперне відділення, їхня робота – це розміновувати, заміновувати, а також перероблення в боєприпасів під скиди. Все те, що ми вчили, перевчити по-новому, тому що нас навчали не лізти, це все небезпечно, його треба знешкоджувати на місці. А як довела практика, що це можна розміновувати і використовувати другий раз для ураження противника. Нова техніка – це засоби пошуку, також засоби розвідки, міношукачі, а також БПЛА. Фахівці з інженерної розвідки, у них є на озброєнні засоби РЕБ, вони в разі необхідності виявляють, подавляють роботу БПЛА. Також у них є БПЛА зі скидами, можуть також скидати боєприпаси легкі до кілограма. Також є підрозділ інженерно-позиційний, який під час перебування тут, вони саме більше працювали, але вдень і вночі, а подеколи в обидві зміни облаштовували позиції, облаштовували укріплення. Саме важко – це робота з особовим складом. Для того, щоб людина на передньому краї працювала, то їй треба показати, як це робиться. Треба піти з нею, а потім ще після того, після тих обстрілів, треба ще з нею провести бесіду. І не просто як командир і підлеглий, а як людина з людиною, заспокоїти. Ну і оце, так, на мою думку, саме важко. Офіцерський склад у нас інженерів тільки я один кадровий, тому мені приходилось з самого початку і зараз вчити особовий склад, як офіцерський, так і сержантський, і солдатський. Але хочу сказати, що за цих 10 місяців, які ми тут, тільки офіцери, а і солдати в заставі логістики вивчили інженерну справу і знають, як правильно обладнати окопи, бліндажі. Місяць часу достатньо, повністю. Тобто людина вже розуміє, що від неї хочуть. А так, щоб він став фахівцем, 2-3 місяці безпосередньої роботи на передовій, краще сапери, ніж в мене були викладачі.